Показати тобі, як я огляд роблю на комбайні.
Да.
Зелений, жовтий, салатовий, там червоний, там ще жовті з зеленими. Ні, нічого. Файно, всім все понятно. Ну ладно, я вже ж місяць, я вже знаю, що Джон Дір, то клас, там ем еф. А?
Масей Фергюсон.
Ні, так ще не знаю. <laughs> Тільки ем еф.
Сампо.
То теж знаю. А там він пише, що то домінатор тридцять вісім ес. А жатку можна так, знаєш, плюс-мінус.
На око.
На око, да-да-да. О.
Тут дуже тісно.
О.
Також маємо трактор. Я забув вам сказати.
Трактор.
Да. Дуже гарний стан, шукали його для себе. Але один хлопок відмовився, бо немає грошей.
Ну, може, хто має, хай забирає.
Він в мене є в Тіктоці. Юра Комбайни Європа.
Я тебе позначу в описі.
І маємо багато різних комбайнів. Телефонуйте. Так само у нас є така послуга, можемо поїхати вам підшукати любого комбайна, якого ви захочете. Їдемо, підшукуємо, привозимо. Пишіть Торчин Агротехніка, швиденько привеземо, доставимо вам його додому з повністю пакет документів. Якщо розмитнюємо на вас, так само з документами допоможемо поставити його на облік.